Доброго дня!
Доброго дня.
Хочу запитати вас декілька питань стосовно вашої роботи в садочку Oswald Kids Club. Скажіть мені, будь ласка, е, як на вашу думку, чому саме варто обирати садочок Oswald Kids Club?
Тому що наш садочок – це місце, де діти можуть навчатися, всебічно розвиватися та відпочивати. Але найбільшу увагу ми приділяємо навчанню та підготовці дитини до школи. У нас є багато різноманітних завдань і занять. Заняття з англійської мови, з математики, читання, письма та логіки. А ще у нас є багато творчих занять. Це малювання, ліплення, аплікація, де дитина розвиває свої уяву та творчі здібності.
Чудово! Скажіть, будь ласка, а е, чому саме ви навчаєте е, на дошколярку в садочку?
Це англійська мова, ми вивчаємо букви, цифри, кольори, такі базові слова вивчаємо. Письмо, де ми вивчаємо літери та правильність їх написання. Ну і, звичайно, різні слова. А ще в нас є математика, де ми вивчаємо цифри та геометричні фігури. Також ми вчимося рахувати до двадцяти та вирішувати приклади в межах десяти. А ще ми приділяємо увагу всебічному розвитку та розвитку логіки. Розв'язуємо різні логічні завдання та задачі. Тому запрошуємо в садочок Oswald Kids Club і будьте впевнені, що ваша дитина буде сто відсотків підготовлена до школи.
Дякуємо за інтерв'ю.